Допоможіть! Лунає несамовитий крик у вагоні поїзда. Тут є лікар! Я лікар! Із сусіднього купе вискакує напівроздягнений чоловік. Кому потрібна допомога? Мені! Радісно відповідає один із пасажирів. Докторе, скажіть, як називається хвороба горла шести букв? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє розмовляють. Ми з дружиною двадцять п'ять років разом. Останніми роками, каюсь, поводився погано. Працював місяць-два, набридало. Кидав роботу, випивав, дружині уваги не приділяв. Але хто ж знав, що цього року в неї зіграє козирна карта – тато. І миттю все змінилося. Влаштувався на роботу, тримаюся за місце, не п'ю, палити в листопаді кинув, вагу скидаю. Віджиматися почав, гирю від пилу відмив. І з дружиною в театр ходимо. Так-так, у вихідні до тещі, це обов'язково. Ось уже й мужикам в гаражі сказав, що цьогоріч, тридцять першого грудня, ніякої п'янки. Ось, подарую на Новий рік тещі не набір рушників для кухні, як зазвичай, а мультиварку, просить уже років вісім. Чекай, чекай, а тато хто ж у твоєї дружини? Воєнком. Мужик у супермаркеті купує пачку пельменів і пляшку горілки. Касирка: а ви, напевно, таксистом працюєте. Чоловік ображається. Що, купив пляшку і відразу таксист? Та ні, не тому. Просто ви так професійно своїм візком всю чергу об'їхали. Зустрічаються два співробітники, один іншому. Я зараз був у шефа, і в мене дві новини. Одна хороша, а інша погана. З якої почнемо? Давай із поганої. Мене звільнили. А яка ж хороша? І тебе теж.